Поради, яку ви не питали в мене. Не бійтеся задавати питання. Де ви можете нафакапити, тільки одна штука – не спитати. Тому що є люди, вони так роблять вигляд, що вони розуміють, це найгірше, що ви можете зробити. Коли ви навчаєтесь і вже навчилися, і ви будете навчатися постійно, не бійтеся, спробуйте, це працює. Велика кімната, якісь там люди, і хтось щось скаже, і тиша. І вам здається, що всі розуміють, а ви не розумієте. 99% ніхто нічого не розуміє. Якщо ви не розумієте, треба питати. Ви будете найрозумніша людина в кімнаті через деякий час, тому що ви будете питати, ви будете навчатися, а вони будуть тільки робити вигляд.